Навісний розкидач сухих мінеральних добрив контролюється автоматично терміналом степінь відкриття, закриття заслонки дозатора, тобто подача. Електричні двигуни, система Speed Servo. Вони мають довгий срок служби, в 4 або 5 разів швидше реакцію по відношенню до гідравлічних систем керування. Зокрема, в Хмельницькій області у нас працює такий розкидач, то вони говорять про 20% економії добрив. Великий холдинг, і вони дуже ним задоволені. Навісний розкидач сухих мінеральних добрив AXIS. Ми його традиційно називаємо розкидач. Зараз така тенденція називати їх розподільник, тому що якби вартість добрив доволі висока і просто розкидати їх по поверхні поля дуже дорого і якби, ну, дуже недоцільно. Як відбувається контроль розподілення добрив по полю? По-перше, контролюється автоматично терміналом степінь відкриття, закриття заслонки дозатора, тобто подача. Потім окремо контролюється зусилля оберту тарілок, тобто навантаження на тарілку. Іде постійне зважування кожну секунду, тобто безперервний контроль потоку добрив на тарілку. Відповідно, термінал контролює ліву і праву тарілку окремо. І так само, як контролюються секції. Секції відключаються шляхом збільшення або зменшення дози добрива, ну, норми внесення, шляхом зміни точки падіння на тарілку добрива, або ближче до центру, або далі. Це відбувається за рахунок спеціальної форми вікна. Контролюється монітором автоматично. Також маємо електричні двигуни, система Speed Servo. Вони мають довгий срок служби, в 4 або 5 разів швидше реакцію по відношенню до гідравлічних систем керування, до звичайних гідроциліндрів, які найбільш розповсюджені. Тобто це також направлено на швидкість реакцій і швидкість регулювання і зміни норми. Матеріал лопаток карбід вольфрамовий сплав, тобто вони досить зносостійкі до матеріалу. Добрива якраз і являються такими ну, агресивним середовищем і досить таким агресивним абразивним матеріалом. Може працювати і з сухими добривами, і з як порошкоподібними добривами. От, Ми вже казали, що система розкидання, ширина розкидання і контроль секції відбувається шляхом зміни точки падіння добрив. Тому лопатки у нас цільні, і це менша зношуваність і менше складових частин, які можуть зруйнуватися. Тобто це надійність. Із досвіду використання розкидача нашими клієнтами, зокрема в Хмельницькій області у нас працює такий розкидач, то вони говорять про 20% економії добрив. Великий холдинг, і вони дуже ним задоволені. Працюють до 15 км на годину і зазначають, да, велику продуктивність і до 20% економія добрив.